Прищіпка петунії. Що вона нам дає? Маємо ось такий екземпляр, вже досить таки гарненький. І на такому етапі вже можна робити першу прищіпку. Ну, я це роблю ножицями, можна робити руками. Ми зрізаємо верхівку центральну. І в подальшому наша петунія почне розвивати бокові пагінці, які от закладені в пазухах, в пазухах листочках, листочків. Вони знаходяться між листочком і основним стовбуром. Вони почнуть активно рости, активно розвиватися, формувати кущ петунії, і в подальшому ці ж пагінці теж ми можемо прищіпувати. Чим більше ми прищіпуємо нашу рослинку, тим пишнішою і гарнішою вона буде.